У мене в полоні знаходиться чоловік. Він за контрактом служив за Маріуполем тридцять кілометрів, у них там була база, він уже був азовцем. І як розпочалася війна, то ну, їх зразу, зразу вони поїхали на захист Маріуполя. Потрапив він в полон, ну як в полон? Вони вийшли за наказом головнокомандуючого, за наказом президента, як, як усі. Ну, я знала, що він в полоні, що їх же всіх вивезли в Оленівку, то вони ж всі разом були в Оленівці, то ми знали, що вони там і що він в полоні. На даний час як? Інформація є про те, що він засуджений на двадцять шість років і знаходиться в колонії сурового режиму. п'ятнадцятого лютого в нього був суд, дізналася я про це з російських каналів, бо вони викладали в себе на сторінках засуджених наших військовополонених азовців, бо для них вони являються терористичною організацією. Суд тягнувся в нього дуже довго, ще я перші побачила відомості в двадцять, в двадцять третьому році, мабуть, з осені, з вересня місяця, і вже в лютому вже його засудили. Їх засудили сім чоловік, під одну статтю вони попали. Уже один з хлопців уже був пересуджений на пожиттєво, пішов, а нам двадцять шість років дали. Він був в АТО в п'ятнадцятому році, потім пішов в Нацгвардію, потім йому в Нацгвардії не дуже сподобалося, він рішив, вирішив, що він хоче потрапити до Азову. Ну, зробив для цього все, і в сімнадцятому році він уже був в Азові. Закінчував якесь наше місцеве П Т У, він був, служив в морфлоті два роки. Так у нього й залишилось позивний «моряк». Донька шістнадцять років. Дуже погано вона перенесла цю новину, це як для нас усіх. Ну, в-, про полон як? Їм з-, спочатку ж пообіцяли, що це буде два-три місяці і всі хлопці будуть вдома. Ну, то якось ми ще надіялися, що все буде добре, ну потім вже зрозуміли, що, що це надовго. Ну, вона в нас видержана, держиться, вона не показує, я-, як їй, вона сама наодинці зі своїм болем це переживає. У нас був перший флешмоб рік тому назад, ми спробували зробити флешмоб, потім в Києві зробили першу акцію, потім ще в другому місті, не пам'ятаю, в Дніпропетровську, по-моєму. І якось воно так підтягнулося і вирішили, що будуть ці акції робитися по всім містам.
Ну, вже трошки, трішки менше року вже проводяться ці акції кожну неділю по всім містам. Мета цих акцій – нагадати суспільству про оборонців, оборонців Маріуполя, щоб вони пам'ятали, хто, хто ці люди. Я вважаю, що, що це постійно повинно бути на розголосі, щоб про них не забували. Адже коли вони першими захищали Україну, ними захоплювалися. А тепер е, виходить, що наче люди, ну, про них хочуть забути. У мене мрія на даний час одна, щоб мого чоловіка скоріше повернули з полону.